Ми сьогодні дуже гарно і корисно робили, гарно розмовляли, як врятувати землю. А почати порятунок треба з себе. Тому у нас сьогодні в студії Марина Скамарохова, фітнес,
Все правильно. Всім привіт. Ні,
Привіт.
карате, тренерка карате,
найперше це карате тренерка, звичайно. А друге це вже тренер з функціональних тренувань.
Привіт.
функціональні тренування. Чим ми сьогодні саме зараз і що ми будемо робити?
Так.
Це ж на майбутнє, я вже просто не посміхаюсь.
Да? Да і все буде
Щоб потім не
Я б хотіла...
добре.
Слухайте, ви в кросовках, я теж хочу одягти, чи в шкарпетках треба.
плакати. Взувайся.
Я взуваю.
Давай, зроби це.
Зараз я взуюсь.
Катерина любить просто в кадрі поїсти, взуватися, вдягатися.
Я не встигла трошки.
Фішка.
Так, назвемо це так, якщо ти хочеш
Це розминка.
Так.
Марина, розкажіть поки, що таке функціональне тренування, нагадаємо.
делікатно про це.
Давайте так, як я пропагандую це все. Качалка – це качалка, карате – це карате, але для мене...
<laughs> Йога це йога, а
Кажіть, кажіть. Да, да. Так, бо я щас, ви запитували, чи буде легко сьогодні, зараз
А флай-йога це?
все не буде, все.
ви добалакаєтесь.
Все, я зрозумів.
Я мала на увазі, що функціонал я трактую як те, що допомагає людям нормально функціонувати в нашому житті. Тобто це не просто якісь там вправи, а взагалі функціонал це тренування на все тіло. Тобто не окремо там руки, не окремо ноги.
Угу.
А я так треную, що відразу за одне тренування ми охоплюємо майже всі м'язи тіла. Я дуже люблю тільки такі тренування, коли все охоплюємо, а не окремо там ножки.
Прикольно.
Хоча інколи і таке роблю. От, і я кажу, що функціональні тренування потрібні людям для того, щоб вони нормально функціонували в своєму житті, навіть піднімали ці жіночки вдома там якийсь нормальний диванчик, щоб пропилісосити там,
А, однією рукою підняла, іншу там ще.
щоб дитинку нормально на руках носити.
Ти так це робиш?
<laughs>
А ти що, не співаєш, коли ти прибираєш вдома?
Ні.
Чо?
Якщо я підняв диван, я отак зробив і все.
Так, я постою,
Ти не вмієш прибирати.
Вибачте, ви нам не заважаєте.
помовчу.
Про тренування. Давайте так.
Давайте.
Що ми маємо почати? Ми маємо розминку, да, зробити?
Так, ми розминочку, звичайно, звичайно.
Давайте ви трошки попереду, щоб ми за вами повторювали.
Зараз легеньку розминку зробимо, це обов'язково перед кожним тренуванням. І коли ви кажете тренеру, я так швидко біг на тренування, що я вже розім'явся, це не рахується.
Ага.
Тому поїхали розминатись. Ручки по боках, наклони вперед-назад. 1, 2, 3, 4, 5. По бокам 1, 2, 3, 4, 5. Повороти. 1, 2, 3, 4, 5. Кругові рухи. 1, обережно. 2, 3. В іншу сторону. 1, 2, 3. Добре, переходимо до наших рук. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5.
А скільки взагалі, ну, робити кількість рухів? Ну, от якщо вдома я там прокинувся і хочу щось там розім'ятися.
Та до 10 рахуночків отак зробив все, та і все, і вже гарно. В іншу сторону 1, 2, 3, 4, 5. Навіть якщо один-два рази, це вже такий ви герой.
Аби зробив вже, да?
<laughs> Да, і поїхали перед пліччя. 1, 2, 3, 4, 5.
Ой.
В іншу сторону. Просто статичні, наприклад, статичну розминку не можна робити перед тренуванням. Тобто затримуватись в одній позі, розтяжку.
Угу. Ну, це треба після, да, вже?
Так, це треба після, в іншу сторону, тому що наші м'язи вже будуть не такі дієздатні. В іншу, да. І поїхали ручки по бокам і крутим тазом в одну сторону, як ми майже синхронно, і в іншу.
Це новий шоу-балет МТМ.
Так, о, да.
Зустрічайте на ваших святах.
Да. І повороти в одну сторону, так по два рази, в іншу.
Ага.
3, 4, 5, 6. Тепер повороти корпусом. Вперед таке коло малюємо. 2, 3, 4, 5. Так, давайте синхронізуємось і в іншу сторону.
Давайте. В інший бік, да? Ага.
О, 1, 2, 3, 4, 5.
Клас!
Добре, одну ніжку вперед і робимо кругові рухи. 1, 2, 3, 4, 5. В іншу сторону, якраз людям після пасочки. Оце класно.
Розім'яти
Я
Розім'яти.
п'яточки після
Да,
тренувався
пасочки.
да, да, да.
Я от, наприклад, тренувався на Великдень.
Так, тримаємо. Да.
Ти молодець.
Тренувались? Супер.
Так, в мене був ватербол і бадмінтон.
В іншу сторону. Супер. Прибираємо ось так ніжечку нашу раз. Ви знаєте, я там дівчинку потренувала, вона в мене на онлайн-веденні в п'ятницю перед Паскою.
Угу.
І я її так гарно потренувала і сказала, все, ти можеш з'їсти цілу паску. Нічого, наперед тепер.
І що, і вона з'їла?
Звісно. А так це неправильно себе постійно обмежувати. Зараз люди так не худнуть.
Давайте разом.
Це взагалі, коли не треба їсти, це вони обмежують себе, іншу ножку. Це все неправильно, тому що ми знаємо, що потім будуть зриви. Так не можна.
Можна собі дозволити щось, просто розуміти міру.
Так, так. Так, так, так. І взагалі є такі чітміли, коли дозволено.
Як-як?
Чітміл.
Чіпнів.
Так, підняли.
Ага.
Коли можна. Це використовують, наскільки я знаю, бодібілдери, коли вони в іншу сторону, коли вони готуються до якихось змагань, то вони це точно використовують. І наперед. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. І назад. Тримайтесь. 1, Два. Ой, я аж сама.
Тримайте, тримайте. За що?
Три, чотири.
За що триматись?
Баланс, баланс, Юра.
Внутрішній стержень. П'ять. Добре, ручки отак на коліна і поїхали вперед, назад. Один, два. Дуже обережно з коліном. Три, чотири, п'ять.
Хруст це нормально, так?
Да.
Угу.
Да, в вашому віці так.
А, Юрочка.
Дякую, Марина, дякую, дякую.
Вибачте. Так, добре. І давайте трошечки зробимо наклони і випади.
Так.
Добре? Поїхали наклони до однієї ніжки, до 10.
Тобто в моєму випадку, коли немає хрусту, це вже проблема, так?
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
Які ви молодці.
До іншої. Давайте, давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І посерединці. Да, ну, так, да.
Ножки разом?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
У мене щось в попереку хруснуло.
Добре. Так, я швидку викликаю.
Розгинайся.
Поки ж ні, поки тримаюсь.
Тримайтесь. Ну ви ж знаєте, що якщо у вас немає такої гнучкості, вам не обов'язково прям намагатись торкнутись до полу.
Слава Богу, знаю.
Да?
Слава Богу.
Знаєте? Ну супер. І останнє, ми робимо випад, але коліночку задню ставимо. І треба нам таз наш вниз продвигати. Ручки переводимо сюди, да.
Ага.
І ось такі рухи трошечки міні-амплітудні робимо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер дивіться, лікоть сюди ставимо і проводимо вверх.
Це цікаво.
Трішки, трішки. Раз.
А якщо він не ставиться, то не ставиться, правильно?
Не ставте, не
Ну, не
Ну, гаразд, добре.
ставте.
став, просто
О, фу, я...
Пару разів, пару разів.
що рух вниз до гори.
І ще один разочок, да. І міняємо наші ніжки. Так. Поїхали, таз, вниз. Трошечки пружинимо. 1, 2, 3, 4. Що я казала, ви робіть, я скажу, про статичні вправи. Тобто ось так ми перед тренуванням довго не затримуємося.
Ага.
І поїхали наш лікоть. 1 до 5. 2, 3, 4, 5. Добре, достатньо. Встаємо обережненько.
А я чудово, що достатньо. Це добре.
Давайте вам допомогти.
Ні, ще можу. Ви відчуєте, коли
Добре.
Та то він просто прикидається, він все нормально робить.
мені треба допомогти.
Він бігає, ходить, да.
Я знаю, а ми підтримуємо це.
Так, молодець.
Давайте зробимо...
Так, трошки наперед, да?
А давайте зробимо.
Давайте, да, зараз зробимо комплекс маленький на ніжки і
Чому ні?
Угу.
маленький на ручки. Я обіцяю, що все нормально, швидку ми не будемо викликати. Значить, дивіться, що ми робимо. Один раз ми присіли, зробили лікоть коліна, лікоть коліно, присіли, зробили вперед, назад і встали.
Угу. Ух ти.
Це один, таких 5, і на ніжки все, один круг.
Угу. Добре.
Поки один. Коло. І поїхали. Раз, сіли, коліно. Да, по діагоналі. Два. Тепер сіли вперед, назад, встали. Нормально?
Все.
Да.
Скільки разів це треба робити?
Все, можна закінчити. 5 разів. Це був один.
5 разів.
Два.
А якщо я запам'ятав?
Ой, ну все рівно робимо.
Можна не повторювати.
<laughs> Да. Два є. І видихаємо обов'язково. Є. Це вже три. Супер. Сіли.
А ми ж потім не будемо робити на ліву ногу.
Можна міняти.
Ні.
І
Це зайве.
Останнє.
останній раз поїхали. Є, все. Я, до речі, вчора так гарно ніжки тренувала, що мені навіть ця вправа відчувається зараз дуже
Клас.
Я теж вчора
сильно.
Да, воно так начебто не складне і, в принципі, нормальне до виконання, але
тренував.
Да.
відчуваєш, що м'язи, да, працюють.
А тому що ще тут статика ось так, це воно прям супер.
Ага.
На ручки. Поки одне коло.
Ще у нас 10
Дивіться.
Катерина, спитай ще що-небудь до кайфу, будь
хвилин залишилось.
Ми
ласка.
Можна на ручки попрацювати тепер, да?
щас і ще раз повторимо це. Я зараз просто як наче одне коло показую.
Добре, давайте.
Дивіться, ми проходимо вперед, робимо одне відтискання, можна лежачи, а можна ось так.
Угу. Угу. Угу.
Потім після цього ми робимо вбік, повертаємось, вбік, повертаємось, торкаємося, плече, плече, коліно, коліно і повертаємось.
Ага. Давайте домовимося, що ми будемо одночасно, да? Спочатку вправо ми йдемо, щоб зараз не було толоки.
Айда, ми починаємо в той.
А мені режисер сказав: Юра, ти можеш не все робити під час руханки.
<laughs> Та ну,
5 разів тільки все справиться, не переживайте.
Фух.
Не хвилюйтесь, все буде
Давайте.
да, Юра Пітюні, в тебе все вийде, я в тебе вірю.
чітко. Да.
Дякую тобі, Катерино. Серенечка, якщо ти завтра дивишся, нічого на завтра не плануй.
Завтра дивіться.
Давайте.
Він же заговориться.
Поїхали.
Так, нагадуємо.
І вперед. Зробили одне відтискання. Хух, видихаємо. В бік в той.
Ага.
Раз. Повернулись. В ваш бік. Раз. Повернулись. І ось тут торкання плече, плече, коліно, коліно. І повернулись. Можна ніжки згибати, не на рівні ножки.
Ага.
Добре? І поїхали. Два. Відтискання. В бік. Повернулись. В бік. Повернулись. Торкання плече, плече, коліно, коліно. І повернулись. Так, ви там дихайте. Я дихаю, коли щось розповідаю. І,
Да, важко, мабуть, робити, розповідати щось, да?
ну, я якось звично.
Робота тренера.
У мене ж я свій курс зняла. І там 12 тренувань, і вже якось навчилась. І вже навіть без дихання навчилась працювати. <laughs> Ладно, я жартую, насправді просто, ну, так.
Тут важливе дихання дійсно в тренуванні.
І поїхали.
Спину тримати рівно?
3. Тримати спину?
Так.
Ні, ну ви рівно її тримаєте, обов'язково. Зробили відтискання. Вбік. Вернулись. Вбік. Повернулись. І плече, плече, коліно, коліно. І повернулись.
Скільки нам ще разів?
Супер. Це вже було 3.
Супер, да?
Ага.
Три, нам ж три треба.
Ні, 5.
Нам 5.
Ми робимо гарні паузи. Поїхали. 4. Давайте, та вам хтось типу написав, да, там?
Ні, там новини, новини.
Мені треба відійти.
Ми хочемо наголосити, що повітряна тривога в Запоріжжі, друзі.
Юрочка, працюємо. А, повітряна тривога.
Будьте в безпечних місцях, як ми.
Ховаємось в укриття, да, бо більш-менш.
Поїхали.
Угу.
І відтискання. Хух, видихаємо. Вбік. Повернулись. Вбік. Повернулись. Плече, плече, коліно, коліно. І повертаємось. Ну, вже 4. Одне.
Нормально, я потужний.
Одне повторення.
Я локомотив.
І поїхали. Пройшлись. Відтискання. Вбік. Повернулись. Вбік. Повернулись. Плече, плече, коліно, коліно. І повернулись.
Це має бути ну, більш інтенсивніше, не має бути така
Це має бути в п'ятницю.
Не, так, ми робимо достатньо велику паузу, а якщо, наприклад, підряд зробити навіть таких 5 підходів, то навіть
пауза, що ми... Да. Ну, тобто тільки став, одразу пішов наново, да?
Ні, ти почекай, то що?
то буде класно.
Ага.
То буде <laughs> так, так. Зараз на ніжки ми вже будемо робити, але подихаємо. І вдихаємо.
А?
І у нас так це в карате, розумієте, отак.
Ага.
Ви бачите, до речі, яка в мене футболка?
Так.
Да.
Весела.
Я все прочитав, що там написано.
Так, можна повернутися спиною? Да, в мене це Кіокушин карате, цунамі, це мій клуб.
А, ви прям
У нас це така
А, о, українські букви.
іменна футболка.
це наша форма. Так, і ще один раз вдохнули.
Клас.
Так, у нас залишилось 5 хвилин, просто нам тут підказують.
Добре. Та ми одне коло точно встигаємо зробити.
Ага.
І нагадую, що нам треба сісти коліно, сісти коліно, сісти вперед, назад. Обов'язково тримаємо колінки так, як наші стопи розводимо
Угу.
Угу.
трошечки даже. Готові?
А яка перша нога, що ми робимо, щоб ми...
Без різниці. А, що, ні, зачекайте, щоб гарно.
Та щоб красиво, щоб красиво.
Тоді давайте з правої.
Ні,
Ні.
Правою?
робили з правої, тепер з лівої.
Перше отак буде, да?
Так.
Добре.
Не заплутайтесь.
Ну що, вперед.
Поїхали.
Давайте робити.
І сіли. Фух, видихаємо. І навпаки.
А, я неправильно зробила.
Ну нічого вже. Сіли вперед, назад. Встали. Один. Відразу поїхали. Фух, видихаємо, да. Один, два. Це вже два. І сідаємо. Це 3, 4. І останній.
Ой.
Ти я.
Тримайтесь.
Ні-ні. Заплуталась, що робить.
Ага.
Встали, подихали. У нас, ну як в школі, да, там? Як там, я вже забула. А, так, так. Так, а в нас в карате отак.
Ну це ж теж, мабуть, від того, як рухаються м'язи, діафрагма, та там більше, можливо, вдих робиш там, чи менше якийсь.
Так, ну, в якоїсь мірі. Так.
Але воно відновлюється, дихання, звичайно.
Так.
Що робимо?
Ну, дуже класно, Марино, дуже вам дякуємо.
У мене, почекайте, у мене питання, ще маленьке
Це все?
А ну.
питання. От ми присіли і ми звідси йдемо. Чи ми присіли, встали і звідси? От у мене ще.
Ні, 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 звідси, знизу, от, відразу, оп.
Ага, все, зрозумів, дякую. Все, дякую.
Відразу можна? Ми можемо зробити і отак.
Ні, це занадто.
Ну,
Ха.
Це треба...
якщо що, ви знаєте, до кого
Це вже на наступні тренування, да?
Так.
Дійдемо і до того. Що хотіла сказати? Я забула, Юра, що тепер хотіла сказати.
Ви хотіли мені подякувати за те, що ми нормально все спокійно зробили.
Марина, клас.
Дякую, я особисто дякую
<laughs>
Ні, дуже класні, не складні вправи і для запам'ятовування, хоча ми тут збивалися, що за чим трошки, але воно дійсно дуже дієві і розім'яти, потренувати ножки,
вам. Ну, і це ж мультифункціональний цей комплекс, тобто, якщо робити
Так, його це...
ручки.
ці дві штуки зранку, то вже, типу,
Так, до речі, можна робити в якості табати. Знаєте, що це таке табата?
Ну там
Наприклад, 20 секунд.
це щось смачне.
<laughs> Смачне таке, наїстись можна. Ось так вообще просто.
розказуйте, табата.
20 секунд ми робимо якусь вправу, наприклад, присідання, 10 секунд відпочиваємо. І так 8-5 підходів.
Угу.
Тобто ми отак 20 секунд поприсідали, потім 10 секунд відпочиваємо.
Угу.
І, наприклад, так 5 підходів. Чи 8. 5 для мене мало, для когось треба більше.
Угу.
Менше більше. Після цього хвилина відпочинку, робимо таке саме на відтискання.
Угу.
20 секунд відтискаємось, 10 секунд відпочиваємо.
Відтискаємось, да.
Знову 8 підходів чи 5. Після цього хвилина відпочинку, так само на прес. Якийсь робимо прес, 20, 10, 20, 10, 8 раундів чи 5.
Угу.
І так можна бьорпі, наприклад, зробити. Знаєте, що таке бьорпі?
Так, ми
Так.
Так.
знаємо, що таке.
Все це ми знаємо.
Це круто, да. І скільки триватиме таке тренування, таке, от якщо табату робити, наприклад?
І все. О, я не, якщо так порахувати, я навіть не пам'ятаю, та навіть якщо це триватиме 20 хвилин чи півгодини, це взагалі дуже базові класні вправи, які дадуть вже такий прям, не знаю, буст підготовки вашого тіла до літа.
Круто буде, да. Угу. Марина Скоморохова, майстер, тренер з карате, майстер
Спорту, да.
І Кіошинкай.
спорту, майстер з функціональних тренувань.
Так.
Сьогодні показала нам дуже класну руханку.